Я не знаю, це, блядь, наскільки понятно, що цей рік дуже унікальний. Я таких років за свою фермерську діяльність з років, як закончив інститут, не помню. Доїхав в один край, трошки по діагоналі там, блядь, почистив, по дорогі почистив, сюди приїхав, поначищав. Пиздец, блядь, забивається везде. Де тільки можна, він везде повністю забивається. Забиваються отут, блядь, оці катки. Ось отут ось між этими, блядь. І з тої, і з тої сторони. Оця планка, оця планка, я вообще не знаю, тут мінімально, я її вже повністю скрутив. Воно тут горне кучами, горне кучу тут, забиває ці катки, забиває тут, ну просто, блядь, плакать хочеться, плакать хочеться. Тобто основна його задача приготовить посівне ложе. Не дай Бог, тільки він заривається, все, пиздец, блядь. Дуже сиро, дуже сиро. Чесно кажучи, трошечки розстроєний, блін.
Доброго дня, мене звати Ігор. Купили компактор для того, щоб йти в ногу з часом та обробляти ґрунт набагато краще, ніж обробляли раніше.
Оце ось його істинна тема. Короче, поле одне з самих грязних, я там зараз доїду до того краю. Дуже було багато пшениці. Думали, чуть ли її не гліфосатить. Тому що там дуже багато було. Ну, вирішили культивувати, того що потім оце коріння все одно якось треба було розтягувати. Воно ще до сих пор ще ця пшениця живе в таких викорчуваних камінчиках. Словом, була перша культивація, взагалі сама перша, друга після доща. Оця друга культивація нагорнулася цього щебня. Він то, в принципі, ламається. У гребні це була культивація без борон малими тракторами. Багато таких пластів. Отакого. Ну, як він проходить, десь все чудом дівається, воно все пропадає. Просто його як не було в природі. Просто є, а тут немає. Воно половину роздробляє, половину ховає. Получається <clears throat> офігенно. Но це сейчас ще виковирює пластилін ось. Тем не менее, вже в смесі з сухим ґрунтом вже получається класно. Це нарешті дійшло та стадія, яка дає йому працювати.
Основні його плюси того, що дуже гарно робить посівне ложе, розбиває всі грудки, які там були після, наприклад, ось такого типу, розбиває там ті, що були дуже при ранішньому заході в полі, там надовбали, наковиряли, розбиває, в принципі, десь їх ховає.
Отримуємо гарне ґрунт і гарне посівне ложе. З чим, з чим порівнювати? Ну, порівнювати, на жаль, порівнювати буду дуже з класичними старими агрегатами типу ка пе ес, ка пе е, то в принципі немає сенсу з ними порівнювати. Це зовсім різні ланки обробки. Єдиний, перше, що не мінус, а, скажімо так, це концепція, концепція компактора. Рано в поле з ним не заїдеш. Ну, чим, по ідеї, рано в поле лізти не треба, тому що рано лізеш, ліпиш грязюку таку, яку я показав, потім там е, те насіння то задихається, то холодно, то вялі сходи, то треба заїжджати в поле. От як заїхав компактор по цьому, по цьому року, в принципі, гарна посівна пішла тоді, коли почав працювати компактор. Тепла, теплий ґрунт, його вологість стала, ну, така, як потрібно, не, не ліпились коники, і посівна пішла після даного агрегату, це п'ять-сім гектарів більше посіяли. Це я балакаю про трактор ем те зе і звичайну сівалочку восьмирядкову. Тобто він сіяв там двадцять п'ять двадцять сім, ми засівали в двох кусках, засіяли тридцять один гектар, в великому куску засіяли там майже тридцять шість гектарів, тому що все набагато швидше, що легше трактору, рівніше, краще вести без навігації, тому всі ці плюси, вони, в принципі, ну, є. І, і ґрунт набагато ще краще стає. По на рахунок витрати палива, не знаю, важливо це, не важливо, також буду порівнювати. Ну, на жаль, бо інших тракторів не було, був ем те зе, був ка пе ес. По солярці перші дні, як я ним працював, перші дні працював, перші два, перші два куски я обробляв, було трошки влажно, я, я працював тільки на длінні гони, бо опять же, це, що я показував, ці грудки під посадками було дуже натоптано в першу чергу і дуже, і дуже це як його, дуже е, сиро. Був розход солярки вісім і п'ять вісім і шість. Сьогодні, ось я вчора працював весь день, зробив двадцять шість гектар в різних кусках. Е, тільки що перерахував з дорогою, у мене вийшло сім і сім літра. Що я скажу, в принципі, я розраховував на більше. Чому на більше? Тому що менший трактор, наприклад, більше їв. Робив набагато гірше, а Е, ну, е, я думав, що він буде їсти літрів десять-одинадцять, по трактору важкувато. Здавалося, що трактор наче хватає йому потужності, все, все одно сто шістдесят кінських сил маловато. От. По розходу солярки доволі, чим сухіший ґрунт, чим воно стає менший розход. От. Зараз, коли ще е, він новий, лапки почали, в принципі, е, тільки зараз трошечки, ну, зачищатися краска, трошечки носик підгострився. По ідеї, якби трошечки ще гостріші були лапки в процесі роботи, я думаю, тут гектарів треба було б ним ну, сто п'ятдесят двісті одробити, щоб трошки шліфанулося те, і вони, він ще трошки легше йшов би, і ще був менший розход солярки. Скажімо так, те, що я розчитував, що буде багато, по трактору важко, то ну, якби були трошки помилково, бо дійсно мало солярки. От. По глибині, по глибині зараз ми небагато робимо, тут стоїть на два з половиною, ну по факту він десь культивірує, ну, сантиметрів сім. Е, може навіть навіть вісім, тому що за слідами трактора і лапки широкі, все одно лапка, е, лапка йде там десь сантиметра три, е, ті, що вони йдуть за, за колесами, йдуть, ну, глибше, навіть може трошки десь ковиряє. От. Що не хватало в даній комплектації, у нас немає слідорозрихлителів. Я думаю, що їх варто поставити, не знаю, як вони будуть там лев'яку тут ковиряти, не будуть ковиряти. Но перші дні, як я ним працював, мені показалося, що ті слідорихлителі треба, тому що, на жаль, на тракторі резина передня взагалі там уже е, майже немає протектора, ця ще така в полу в такому состоянні для останнього сезону е, трошки даве багато, можливо, залежить від резини. Це я не знаю, вже ну, слідорозрихлителі ті треба, мабуть. Ну, зараз воно поки немає багато бур'яну, що немає там якогось високого такого, що не може лапа зрізати там чи викорчувати. По ідеї вони не нужні. Тільки що походили, е, ну тут, в принципі, бур'янець маленький, воно його навіть там тою планкою зрібає. На рахунок планки, що я з нею робив, е, пробували, підні, піднімали, під, е, опускали. Е, в принципі, якщо по прямій оранки, по прямій оранки, то треба її так все одно опускати, щоб вона згрібала перед катком, бо як тільки каток бувала сира земля, то воно нагрібало, вроді аж через сюди йшло. Ну потім почав піднімати, тоді каток, передній каток почав нерівно робити. Треба так вибрати такий е- серединку, щоб він і небагато було, і щоб каток максимально передній йшов рівненько. Тоді воно більш-менш. Тут ось на відео, не знаю, як там буде видно, воно почти не зачіпається, бо поле було попередньо оброблено, була одна бороновка, одна діагональна культивація, тому там сильно гребні, де попадає, буває слід трактора в попередній, то воно там гребе, іноді ще вона не гребе. Це так настроєно, щоб Ну, середньо для мене це підходить. Що ще можна сказати? Е, Перші враження, як заїхали в грязюку, то дійсно було трошечки в порівнянні з класичними культиваторами, які йшли, то цей не йшов е, за наявності катків, за наявності катків вони більше, ну, здатні забиватися, чим, наприклад, там штригеля чи борони. От. Тому каткам треба трошечки підсохнути. Щоб, щоб, наприклад, я б хотів, щоб було в опціях, в опціях, в опціях, щоб він робив раніше. Робив раніше, наприклад, наявність вибору от саме катків. Тобто робочі органи, вони працюють, в принципі, не забиваються. Ми не працюємо там, де багато, ну, в нашому випадку немає багато поживних рештків, кукурузи немає, якихось там інших культур, що забивається. По лапам питань немає.
Просто.
По каткам.
Я не скажу, це таке маленьке поле, ну воно піздець яке непонятного качества було. Короче, тут ось як злапать грудки. То ось таке, отаке, отаке ось, ось такі ось доживаючі в камінюках пшениця, де там в залишках вологи. Тут вже ми йдемо зовсім по-другому. Трошечки треба ближче взяти. І, і нема нічого ззаді. Як наче й не було. Все, пшениця ця, що було коріння, воно добило, вибило. Оті камінюки. Що ж, бачите, зеленого зажило, вже воно понятно. Шансів ти трошечки пропустилося. Дальше надо було взяти. Сейчас візьмусь. Словом, вот по такому, от по таким єбіням він, конечно, робить чудо. Ну, таке ось. Зовсім нерівне поле, таке чувство, що після цього, як його, м- рихлення. Багато ось таких вивернутих, чи перший, чи другий раз ти його хер ногами розтопчеш. Ну, тем не менее, там воно після нього кудись іщезає, я не знаю, де він його діває, на який світ він його відправляє. Ну там його практично немає, нічого такого. Все пучком.
Ще, ще один момент, е, який стояв у виборі культиватора класичного типу чи компактора. Тобто це також було важливим е, при купівлі до такого трактора цього класу е, ріпак. Ми його хотіли сіяти, але ніколи не сіяли, і у нас практикують підготовку ґрунту під ріпак або палять солому, що не є правильним, наприклад.
Орють солому, на, повністю діли- роблять оранку, і потім цю оранку в літом, е, в кінці літа там чи в- всередині літа починають обробляти. Так от, наприклад, щоб посіяти ріпак, який он на задньому плані, е, люди, е, люди оранку обробляють компакторами. Класичний культиватор цього не зробить. Тому що там буває сиріший ґрунт, буває сухіший. Він суху цю грудку, по крайній мірі, він його розтолоче, зробить рівненько, а потім під дощик, під дощик е, вже можна буде робити е, посів. Тому цей агрегат е, з планами на посів ріпака, тобто він сто відсотків підходить, класичний культиватор не зробить цього. Тому до посіву ріпака вже технічно ми готові. Думаю, як ще купимо сівалочку, то, в принципі, посіяти знайдемо чого. А от приготувати ґрунт, то вже приготовимо. Тому якби для весняних робіт він в цьому році, цей, цей рік не є, скажімо так, стандартним і класичним. Якщо брати, наприклад, період п'ять-сім років останні, то такого року з таким, такою кількістю опадів ну, просто не було. Я не пам'ятаю, щоб неможливо було зайти в поле, нормально працювати до травня місяця, ну не пам'ятаю. Тому думаю, що ці попередні роки, думаю, ми б не працювали і раніше, і я думаю, себе агрегат оправдає. По поводу рами, е, наприклад, ленти, вирізка, не вирізка. Мені, наприклад, ця рама більше нравиться. Чого? Тому що конкретно чотири циліндра, несуща сама рама трикутна, е, крепча, і піднімається воно віддільно крила на отдельних клетках варених. Мені, наприклад, це більше нравиться, чим ленти. Я не знаю, де краще, де, де точно не знаю. Це більше нравиться. Що ще? Ну, в принципі, все сказав по експлуатації. Зробив я небагато, це, мабуть, сто, десь поки що біля ста гектарів. Це те, що вийшло за сто гектарів.
Знову ці волни, гребні, отакенне камінюче, а поруч ідеальна грядочка. Це компенсація, мабуть, нервів, ті, що були спочатку. Значить, телефон передає, воно таке криве, некрасиве поле, багато трави, а там заїдемо сюди. Збоку покаже, які вони такі гребішки, розвороти, повороти. А тут все як має бути.
Хера себе, блядь, серйозно, каже, так можна було? <laughs> Кажу, та можна було, це ж, сука, поки ми дождалися. Ну, це зараз, в принципі, ґрунт, стадія такого ґрунту, коли ми, ну, в більшості років, сімдесят відсотків років, друга культивація у нас під посів ішла, оце ґрунт такого, е, ну, такої рихлості, такої влажності. А так, поначалу було зовсім не, зовсім не підходяща йому земля. Я хотів глянути зазор. А зазор на циліндрі є. Словом, поки що раді. Тепер уже, не поки що, а тепер уже, коли глив'яки спочатку глотнули, блядь, то, конечно, були дуже такі, блін, не дуже приємні відчуття. Ну а тепер, коли заїжджаєш поле за полем, це вже четвертий день культивірую. Десь більше, десь двадцять п'ять, десь п'ятнадцять, десь двадцять, бо під посів то зроблю, там два-три кусочка засіяли, потім затравили. Сутками не ганяємо його, щоб вже ж, ну, перед посівом. Десь я сімдесят гектарів вже ним зробив. О, ще, наверно, гектарів вісімдесят, то есть п'ятдесят відсотків посіву, конечно, до другого сліду я зробив. Ну,
В принципі, в принципі, саме головне сказав, не знаю, може, що, що не той, тоді добавимо. В процесі експлуатації в подальшому приїдемо, знімемо відео в кінці сезону. Може,